Воюю в Україні, мені тут погрожує, там, получається. А він сам матушки каже, ну то як ти хочеш, твой виродок е, воював за хохлов, перейдет границу, он живой додому не, до- не доедет. Ну, типа щось таке, от його слова. А ці хочуть мене депортувати куди? Куди депортувати? Якщо мені там загрожує життю йде, ну, мені загрожує життю, куди мені їхати? Мені вже проще їхати на схід назад до хлопців. Хіба я багато щось требую від них, я не розумію. Я ж требую від них зарплату. Таке враження, що я буду на шиї начальника міграційної служби. Я проживаю в Україні вже десятий рік. Десятий рік проживаю в Україні, четверо дітей. Діти українці.
То закону ти,
Е, Я офіційно
И никаких во- и,
ти вже маєш
розписаний з жінкою.
и, и вопросов никаких не возникло.
платити.
Не возникало до сих пір, розумієте, парадокс який? Е, вони чомусь е, все склоняється на рішення якогось е, Хм- Черновецького прикордонного заго- загону, що я депортований з України сімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року.
Какого?
дві тисячі чотирнадцятого року.
А е, а е депорти- депортировали?
Коли ти
Нема, в тому-то і діло, що за ці два роки могли це письмо вже, я не знаю, воно до Марса могли вже відправити.
Ну пускай покажут это самое, пускай покажут бумагу.
Вот. Вони не хотять нічого показувати, не хотять.
Пускай они покажут.
Я звертався до них, кажу, покажіть мені якусь бумагу.
Пусть, пусть они покажут.
Вони мені нічого не показують. Нічого не показали, по крайней мере.
Э, говорить можно все что угодно.
Мені потім хлопці е, шепнули, деякі хлопці, які трішки більше знають ці, кажуть, це, напевно, з подіями на Майдані, то, що було то Революція Гідності, да, що було. Там ж було багато і білорусів, е, е, на ті е, кацапи були, там, да, багато тут було іноземців. Вони тоді зі страху почали клепати. Це ще коли Яник ще не тікав, почали всіх нафіг цих іноземців. І десь, напевно, я попав під цю роздачу. Але дивіться, який парадокс. Якщо я депортований сімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, тоді хай пояснить Хмельницька е, імміграційна служба, як вони мене в дві тисячі п'ятнадцятому році, перед Новим роком, зареєстрували. Що в мене є в паспорті печать. Реєстрація. Як?
Э, если человек депортируется, то это, он заносится в базу данных.
То получается, я не був в базі даних. Так, я не був в базі даних.
Общая база данных.
За два роки можна було ж мене в базу даних можна поставити.
Значит, э, тогда никто никого не депортировал. Пусть, пусть покажет письмо.
Мені в кабінеті цей кулик, замначальника міграційної служби, показав бумагу Черновець, рішення Черновецького е, прикордонного загону. Я попросив, вимагав у нього, дай мені цю бумагу, бо це мене стосується. Значить, я маю право мати таку, отримати, да, отримати. Ні, бо це наша внутрішня документація, переписка. Як любовники переписуються, чи як? Каже, добре, тоді зробіть мені копію, дайте мені хоч ксерокопію, чи оригінал, мені якось по барабану. Ні, не можна, я не знаю, я тобі нічого не Ну, так, мені нічого не надавали.
Что значит не можно? Здрасте.
та що
Мій адвокат подав адвокатський запит їм.
стосується людини, не можна
Вони кажуть, такого нема у них. Такого рішення у них немає. Як нема, чоловіче, якщо ти мені її показував своїми очима? У мене жінка.
Значит, нема. Если, если он говорит нема, значит нема.
О.
Все, тогда на основании чего этот самый.
Ну, брехня, що дура.
Ну, короче, вот так.
Ну, так, виходить, тому що в канцелярії.
Ну,
Угу. Я перепрошую.